Верховна Рада затвердила склад нового уряду України. За постанову, в якій були запропоновані усі кандидатури на посади міністрів, проголосували 288 депутатів. Окрім прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, якого підтримали минулого тижня, на посадах залишилися міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, оборони Степан Полторак та зовнішніх справ Павло Клімкін. Двох останніх запропонував президент Петро Порошенко.
І певен в тому, що те, на що сподіваються мільйони українців, буде нами виконано. У нас складна місія, історична місія, але історична відповідальність дає історичні шанси. У нас історичний шанс створити нову Україну. І ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо.
Троє міністрів нового уряду ще в понеділок були іноземцями. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі відмовився від грузинського громадянства, економічного розвитку Айварас Абромавічус – від литовського, а фінансів Наталя Яресько – від американського. Президент Порошенко надав їм громадянство України.
Мій досвід, моє зрозуміння ситуації надає мені можливість, бажання, натхнення працювати на благо України.
Першочерговим завданням нового уряду та парламенту України стане ухвалення жорсткого бюджету на наступний рік разом із змінами до податкового законодавства та бюджетного кодексу. Цю роботу новий кабінет, за словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, має виконати до кінця поточного року.